Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» допоможе відновити вам зовнішність. Покликання залишаємо в описі та в закріпленому коментарі.
Привіт, ви дивитесь ен пе. Цей тиждень був тривожним. Наша команда хоче висловити свої співчуття всім постраждалим під час ракетних атак ер еф у Харкові, Полтаві, Львові та Сумах. На жаль, цього тижня з другого по восьме вересня сирени повітряної тривоги майже не відпочивали. Давайте разом проаналізуємо найважливіші події та висловимо власні думки, а ви зробите свої власні висновки. Велике перезавантаження. Протягом цього тижня в Україні відбулися найбільші зміни членів Кабінету міністрів за весь час повномасштабного вторгнення. Було замінено половину всього уряду. Президент Зеленський аргументував це потребою у новій енергії. Однак чи справді вона нова? Ввечері третього вересня ЗМІ почали публікувати заяви на звільнення, які написали одразу кілька українських міністрів. Багатьох тоді ця ситуація стривожила, адже не було жодної інформації, яка пояснювала такий каскад звільнень. За кілька годин голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія повідомив, що відбувається масштабне перезавантаження уряду, яке завершилось п'ятого вересня обранням нових міністрів. Отже, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості замість Олександра Камишина очолив Герман Сметанін, колишній генеральний директор Укроборонпрому. Камишин переходить до Офісу президента. Крісло голови Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів замість Руслана Стрільця обійняла Світлана Гринчук, яка перейшла з Міністерства енергетики. Посади віце-прем'єра з відновлення, міністра розвитку громад та територій обійняв Олексій Кулеба, колишній заступник керівника Офісу президента України. До речі, Олексій Кулеба та Дмитро Кулеба не є родичами, просто прізвище співпало. Новим міністром аграрної політики став Віталій Коваль, екс-голова Фонду державного майна. Міністерство молоді та спорту очолив Матвій Бідний, який протягом останніх трьохсот двох днів був виконувачем обов'язків міністра. Міністерство культури та інформаційної політики перейменували в Міністерство культури та стратегічних комунікацій, і новостворене міністерство очолив Микола Точицький, колишній заступник голови Офісу президента. Хоча інформаційна політика і стратегічні комунікації – це зовсім різні галузі, їх не варто було об'єднувати. Міністерство у справах ветеранів очолила Наталя Калмикова. Вона раніше була заступницею міністра оборони з питань соціального розвитку. Посаду міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та міністра юстиції об'єднали. Новостворену посаду обійняла Ольга Стефанішина. До цього відповідала лише за євроінтеграцію, тепер же і за юстицію. З посади віце-прем'єрки, міністерки з питань реінтеграції окупованих територій звільнили Ірину Верещук. Вона переходить до ОПУ, а міністерство поки лишається без керівника. Пізніше його можуть реорганізувати в Міністерство єдності. Міністром закордонних справ України замість Дмитра Кулеби став Андрій Сибіга, Публічно Зеленський повідомив, що причина звільнення Кулеби полягає в тому, що йому бракує енергії, щоб ефективно діставати для України зброю. Хоча видання «Політико» пише про напруження між ним та головою Офісу президента. Також Арахамія анонсував створення Міністерства повернення українців. В народі нове міністерство вже охрестили Мінпук. Арахамія зазначив, що наразі триває обговорення кандидатів, які б могли очолити нове міністерство, а Зеленський зазначив, що розраховує на повернення громадян України за кордону, але без примусу. Отож, що ми маємо в результаті? Публічно повідомляється, що уряд перезвантажується заради нової енергії. Однак, по суті, всі нові міністри раніше вже були в команді і просто змінили одну посаду на іншу. Жодного нового обличчя ми не побачили, в тому числі свою посаду зберіг прем'єр. Хоча логічно, що перезавантаження мали б починатися з голови уряду. На мою думку, український уряд вже давно потребував перезавантаження, оскільки в такий важкий час повномасштабного вторгнення очікувати, що люди на топ-посадах держави, що обороняються, не будуть вигорати, досить наївно. Натомість ми отримали не зовсім перезавантаження, а радше просто перестановку, яка навряд чи матиме ефект, якого очікує президент і суспільство. Початок навчального року. Цього тижня, другого вересня, розпочалося навчання для школярів, студентів та інших здобувачів освіти. Однак цьогоріч на них чекає багато нового, як от скасування дистанційного навчання, уроки та пари щосуботи і навіть застосунок для школярів та батьків «Мрія». Отож, що змінилося для здобувачів освіти цього року? Почнемо зі школярів. Цього року вони пішли на ранкову лінійку після скасування повітряної тривоги. Тоді ворог завдав комбінованого удару по території України, зокрема по центру Києва. На початку серпня двадцять четвертого року Міністерство освіти і науки України затвердило наказ номер тисяча сто дванадцять, який встановлює нові умови здобуття загальної середньої освіти в комунальних школах. Він вимагає, щоб заклади освіти повернули якомога більше учнів до очного навчання. Причому до цієї ідеї мон підійшли настільки ґрунтовно, що розробили окрему стратегію «Школа офлайн», де відзначили, що загалом через дистанційку школярі відстають за рівнем знань та зазначили, що дистанційка нібито не створює перед учнями рівних умов. Не у всіх же може бути доступ до інтернету. За їхніми даними, майже шістсот тисяч дітей в Україні здобувають освіту дистанційно, ще триста дев'яносто тисяч за кордоном. Водночас, станом на липень двадцять четвертого року в Україні зруйновано сто дев'яносто сім шкіл, а пошкоджено тисячу шістсот двадцять п'ять. І лише в Харківській області зруйнованих шкіл сорок вісім. Це піднімає дуже доречне питання про стан укриттів та про те, як же бути в тих областях, де на реакцію на балістичну загрозу є менше хвилини. А до Харківщини та Сумщини взагалі і літаки кабами дістають. Міністерство пропонує на сайті, якщо немає укриття, то можна організовано підвести дітей до школи, в якій воно є. Тобто в момент, коли вже будуть збивати загрозу, вийти з приміщення на вулицю.
Рішення досить сумнівне з огляду на загрози. Також в школах зміниться предмет «Захист вітчизни». Якщо раніше цей предмет вивчали лише хлопці, то тепер вивчатимуть і дівчата. А раз на місяць буде цілий день присвячений лише цьому предмету, і для цього в громадах створюються особливі міжшкільні осередки з усім необхідним обладнанням. Навчатимуть основам домедичної допомоги, поводженню зі зброєю та управлінню Б П Л А. Ще з новацій цього навчального року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров представив застосунок для учнів, батьків та вчителів «Мрія». Для учнів застосунок дасть цифровий освітній документ «Мрія ай ді», бібліотеку контенту, план дня та інші корисні функції. Словом, ті, які раніше давав щоденник. Вчителі ж зможуть виставляти оцінки, давати зворотній зв'язок учням, відзначати відвідування, додавати домашні завдання, планувати робочий день та спілкуватися з батьками в чатах. Батьки ж зможуть онлайн слідкувати за успішністю своїх дітей та залучатися в їхній навчальний процес. Тобто система електронного журналу, яка раніше була доступна лише для небагатьох елітних закладів освіти, тепер доступна для всіх. План мон щодо повного переходу на очне навчання стосується і студентів. А ще з новацій, навчання і для студентів, і для школярів тепер відбуватиметься в суботу, для того, щоб зменшити зимові канікули. Можливо, мон хоче таким чином зекономити на опаленні. У дві тисячі двадцять четвертому році українські заклади вищої освіти отримали заяви на вступ від ста вісімдесяти дев'яти тисяч абітурієнтів. При тому, що минулого року на рівень бакалавратури вступали двісті вісімдесят тисяч людей. Тобто цьогоріч кількість вступників до В Н З скоротилась аж на третину. На початку вступної кампанії мон заборонило закладам вищої освіти укладати контракти на навчання аспірантів за денною формою навчання. Але натомість мон нібито збільшила кількість бюджетних місць. План був у тому, що люди, які хочуть лише отримати відстрочку від армії, не зможуть вступити. А ті, хто хоче стати науковцями, зможуть, що навряд чи так спрацювало. Отже, навчальний рік розпочався суперечливо, особливо враховуючи трагедії в Полтаві та Сумах, де навчальні заклади зазнали ударів ракет. Це може поставити питання про можливість очного навчання в таких безпекових умовах. З іншого боку, поки що ніхто максимального спрямування навчання в очний формат не скасовував.
Спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Паралімпіада двадцять двадцять чотири. На цьому тижні завершується, направду, трохи менш визначна подія, аніж Олімпіада, проте для українців надзвичайно успішна – Паралімпіада. Як нашим спортсменам вдалося так блискуче показати себе та як взагалі в Україні справи з параспортом? Паралімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання для людей з інвалідністю. До речі, одразу хочу сказати про доволі дискусійне питання, як їх правильно називати. Насправді, знаю особисто таких людей, і навіть серед них варіант неоднозначний. Дехто просить казати люди з інвалідністю, інші ж люди з особливими потребами.
У статтях переважно пишуть про перший варіант як найбільш толерантний, тож, сподіваюся, і від мене це саме так і сприйматиметься. Тож Паралімпіаду традиційно проводять після Олімпіади. Вперше змагання для параспортсменів провели у тисяча дев'ятсот шістдесятому. І отут є цікавий момент щодо виникнення. Взагалі спорт для таких людей почав упроваджувати англійський нейрохірург Людвіг Гутман. Він радив пацієнтам з ушкодженнями спинного мозку займатися і довів, що це насправді покращує їхню життєдіяльність, психічне здоров'я, і вони відчувають, що живуть повноцінним життям. У параспорті є свої правила, а саме поділ за категоріями відповідно до порушень, тобто враховується відсутність кінцівок, порушення зору, ослаблена сила м'язів. Це як в звичайному спорті вік, стать чи вага, тобто все, аби забезпечити справедливість змагань, аби, наприклад, не було такого, що перемагає спортсмен із найменшими порушеннями. За цим, до речі, дуже пильно стежать. В Україні паралімпійський рух поширюється з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, тоді в країні з'являлися перші клуби, де могли займатися люди з інвалідністю. Потім створили чотири національні федерації спорту людей з порушеннями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, слуху та інтелекту. Вже у двотисячному наші паралімпійці дебютували на іграх в Атланті. Паризькі змагання двадцять двадцять чотири сьомі для України, і уявіть собі прогрес. Більше сімдесяти нагород, близько десяти подвійних подіумів, місце у топ десять світу та навіть декілька світових рекордів. Як і в минулих роках, є мультимедалісти, а особливо серед плавців. Чотири медалі та світовий рекорд на рахунку Андрія Трусова і чотири медалі у Данила Чуфарова. Я також слідкувала за виступами, зокрема от Оксани Ботурчук, бігунки, про яку знято українську стрічку «Пульс». У неї вже дванадцять медалей за всі паралімпіади в кар'єрі, що в українській легкій атлетиці є рекордним. Думаю, з'являється запитання, як же ж взагалі їм це вдається. У спортивних центрах для людей з інвалідністю кажуть, що такі люди мають величезну жагу до самореалізації в спорті. Цьому вони віддаються, власне, найбільше, бо з працевлаштуванням та й взагалі соціальним життям, відверто кажучи, є проблеми. Тут взагалі варто згадати питання інклюзивності, з чим в Україні не так і легко. Банально не в усі заклади такі люди можуть потрапити через відсутність ліфтів, пандусів, тому часто вони вимушені сидіти в чотирьох стінах. А зараз це стоїть особливо гостро, бо, на жаль, через дії країни-агресора число людей з інвалідністю зростає. Але, як не дивно, зі спортом у нас тут все гаразд, ба більше навіть часом краще, аніж в Європі, бо у наших параатлетів є державна підтримка. І параспорт вже у нас опановують навіть ветерани. Для поранених військовослужбовців взагалі існують окремо ігри нескорених, але в Паралімпіаді вони також можуть брати участь. Наприклад, в параспорті у дві тисячі двадцять третьому дебютував легкоатлет Віктор Легкодух, і вже там він здобув ліцензію на Паралімпійські ігри, але виникли сумніви з підтвердженням класу, в якому він мав виступати, тому поїхати на змагання він, на жаль, не зміг. На мою думку, досягнення паралімпійців – це реально вау, це справжній захват. Справді дивишся на їхні змагання, усвідомлюєш, скільки праці вкладено для цих виступів і розумієш, що ось це незламність і нескореність. Це приклад для тисяч людей знайти новий сенс життя.
Зведення з фронту. Протягом останніх кількох тижнів ситуація на полі бою динамічно змінюється. Україна ізолює угруповання російської армії в Курській області. Росія продовжує наступ на місто Покровськ Донецької області. Здається, що от-от може стати щось вирішальне. Отож давайте поглянемо, що відбувається, так би мовити, з оперативної точки зору, щоб залишатися в курсі подій. Розпочнемо з півночі. Протягом останнього тижня Збройні сили Білорусі продовжують навчання біля українських кордонів. Моніторинговий ресурс «Білоруський Гаюн» повідомляє про тренування сил спеціальних операцій в місті Столін за дванадцять кілометрів від українського кордону. Про навчання білоруси заздалегідь попереджали місцеве населення. Тож, вочевидь, серйозного посилення армії в тому районі немає. Отож, загрози цей напрямок наразі не становить. Тим часом на території Курської області Сили оборони України продовжують вже протягом місяця утримувати плацдарм понад тисячу двісті квадратних кілометрів. З другої половини серпня почалася операція з ізоляції району біля річки Сейм, де сконцентровані угруповання російських сил. Для цього авіаударами були знищені ключові мости через цю річку. Таким чином, російські сили залишились без логістичного сполучення та затиснуті між водною перешкодою на заході і півночі, українським кордоном на півдні та наступаючими підрозділами зе ес у на сході. За даними видання Білд, в такому оточенні може перебувати від двох до трьох тисяч солдатів. Поки що зе ес ер еф намагаються встановити понтонні переправи, однак вони виявляються легкою мішенню для наявних в Україні засобів ураження. Тим паче, що наші партнери надали дозвіл на використання хаймарсів з території України по російському прикордонню. А для хаймарсів вони всі як на долоні. На противагу силам оборони України окупанти не полишали спроб захопити Покровськ. Для того, аби відбити наступ в Курській області, вони перекинули сили з інших напрямків, зокрема Запорізького і Харківського. Однак не забрали жодних сил з Покровського. Хоча, за словами президента Зеленського, окупанти таки відтягнули деякі сили, тим самим зменшивши інтенсивність артилерійського вогню. За словами начальника штабу бригади Азов Богдана Кротевича, армія ер еф продовжує кидати на цей напрямок додаткові резерви, хоча й зазнає при цьому жахливих втрат. Якщо армії окупанта вдасться захопити Покровськ, то перед ними постануть одразу кілька перспектив. Вони можуть оточити угруповання Сил оборони України на півдні або розпочати наступ на Дніпропетровську область. Наразі окупанти перебувають за вісім кілометрів від міста. Мирне населення примусово евакуйовано, але головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що наразі просування окупантів вдалося повністю зупинити. З його слів, протягом останнього тижня окупанти не просунулись ні на метр. Він також додає, що завдяки новій стратегії Сил оборони України змогли позбавити окупантів можливості маневрувати та перекидати свої сили з одного напрямку на інший, що в результаті знизило інтенсивність їх наступу по всьому фронту. Але ж, звісно, ви розумієте, знизити – це не зупинити. На додачу до цього посилюється протистояння наших ве пе ка.
Західні ЗМІ повідомляють, що в Р Ф може з'явитися іранська балістика, яка може діставати від Криму до Києва. На противагу цьому в Україні з'явилася своя балістика, а також реактивний дрон «Паляниця», який вже встиг показати свою ефективність. До речі, повідомляється, що «Паляниця» буде найменшим реактивним дроном в серії. Отож чекаємо на ще оригінальніші назви. Отож, на противагу песимістичному настрою останнього року, Курська операція багато кого надихнула. Адже протягом двох тижнів Україна змогла захопити таку саму територію, як Росія за весь цей рік. Україна зараз намагається отримати від Заходу рішення з використання далекобійних ракет по міжнародно визнаній території Росії, яке може суттєво вплинути на ситуацію. Але рішучості західним партнерам все ще не вистачає. рамштайн двадцять чотири. Цього тижня, шостого вересня, відбулася двадцять четверта зустріч контактної групи «Рамштайн» на авіабазі в Німеччині. Сказати на правду, якщо на початках повномасштабного вторгнення ми вхоплювались за такі новини з надією, що от-от побачимо, що на такій зустрічі буде щось вирішальне, останнім часом зустріч «Рамштайн» висвітлюється в ЗМІ лише як суха збірка того, що яка країна передала і скільки. І річ не в тому, що ми не задоволені тим, що нам передають, а радше ми просто почали розуміти, що ключові рішення приймаються не там, а у високих кабінетах керівництва країн-партнерів. Так було б і з двадцять четвертим «Рамштайном», якби президент України не відвідав його особисто, адже в багатьох його поява асоціюється з найважливішими перемовинами. А що для нас зараз найважливіше? Дозвіл на використання далекобійної зброї по міжнародно визнаній території Р Ф. Отож, давайте поглянемо, про що була двадцять четверта зустріч «Рамштайн», які ключові рішення та заяви на ній пролунали, та чи є в Україні надія отримати такий довгоочікуваний дозвіл використовувати далекобійну зброю. Деякі ЗМІ особливо звернули увагу на візит Зеленського, оскільки він відвідує таку зустріч особисто, начебто вперше. Насправді тут є нюанс. Зеленський вже був особисто присутній на зустрічі контактної групи в жовтні минулого року. Однак тоді вона відбулась в Брюсселі на полях саміту Є С. Зараз же він прибув на авіабазу Штатів в Німеччині, і в цьому сенсі таке дійсно відбувається вперше. І насправді, окрім сподівання на далекобійну зброю, для нього теж є причини. Так, перед початком зустрічі Зеленський окреслив її цілі словами, цитую, «Потрібно, щоб уся зброя з уже оголошених пакетів нарешті прибула в бойові бригади». Адже, за його словами, Україна досі не отримала військової допомоги, яка передбачена рішеннями Конгресу Штатів. Отож, як бачимо, тема несвоєчасної передачі зброї для нас дійсно чутлива. Особливо вона загострюється перевагою армії Р Ф як в кількості зброї, так і в кількості особового складу. На це, погодьтесь, важко реагувати спокійно, коли ти кожного дня бачиш новини про просування Зе Ес Р Ф на Донеччині.
Сама зустріч пройшла, можна сказати, традиційно. Партнери оголосили нові пакети допомоги, куди увійшли системи П П О, боєприпаси для артилерії та літаків, бронетехніка та різні запчастини. І хоча ми дійсно вдячні за цю допомогу, направду, тут немає нічого нового. Вирішальні переговори лишилися поза камерами журналістів. Зеленський окремо зустрівся з німецьким канцлером та провів особливі зустрічі з міністром оборони низки країн, зокрема Німеччини, яка є нашим найбільшим донором серед країн Є С, та Штатами, які є нашим найбільшим донором в цілому. За словами Зеленського, говорили саме про темпи постачання вже погодженої зброї та узгоджували графіки постачання. А ще, звісно, просили таки надати дозвіл на використання далекобійної зброї, оскільки лише Штати та Німеччина є тими країнами, хто тут може ухвалити рішення. Публічно про графіки постачання, які очікувались, повідомили мало. Однак все ж таки уряд Німеччини оголосив про чотири системи П П О, дванадцять самохідних артилерійських установок та сімдесят сім танків «Леопард» до кінця року. І спростував, як вони сказали, чутки про те, що уряд Німеччини скоротить витрати на допомогу Україні. З міністром оборони Штатів Зеленський говорив в основному про далекобійну зброю. І хоча за заявами міністра оборони Штатів вони розуміють, що перед зимою для України вирішальний момент на полі бою, все ж вони виступають проти ударів в глибину території Р Ф. Бо побоюються, що це призведе до ескалації. Ба більше, в Штатах заявили, що в такому дозволі зараз немає жодного сенсу, бо Р Ф відтягнула свої літаки вглиб своєї території. І ці засоби ураження тепер туди не дістануть. Якби такий дозвіл ми отримали раніше, то ситуація була б іншою. А так виходить, що в Р Ф був час підготуватись. Отож, як бачимо, результати неоднозначні, або, якщо точніше, не конкретні. Ситуація з несвоєчасним постачанням озброєнь для нас не нова. І особливо болюче це було минулого року під час контрнаступу Зе Ес У, коли абсолютна більшість бригад просто не отримала озброєння, яке їм вже пообіцяли. Про це казав президент та колишній главком Валерій Залужний. Ми сподівалися, що з того часу розголос допоможе змінити ситуацію, але, вочевидь, недостатньо. Протягом останнього місяця президент часто натякав нашим партнерам через західні ЗМІ, що настав час вже прискоритись. Тепер же він прибув сказати це особисто. І ми лише можемо сподіватися, що це спрацює. Новини одним рядком. Керівник Національного банку України Андрій Пишний повідомив, що Україна перейменує розмінні монети з їх заміною, і тепер замість копійки в нас буде шаг. У Національному банку України цей шаг пояснили відродженням національних традицій у грошовому обігу країни. Очікувано, Путіна не заарештували в Монголії другого вересня, коли він прибув туди з візитом. Попри те, що Монголія є країною, яка ратифікувала Римський статут і нібито була зобов'язана виконувати рішення Міжнародного кримінального суду у Гаазі.
Натомість Монголія заявила, що не може заарештовувати громадянина країни, яка не ратифікувала Римський статут, а Росія цього не зробила. Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. З першого вересня почалося поетапне підвищення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, прийнятого в Європейському Союзі. Ціни зростатимуть щороку, і до двадцять восьмого року ціна на бензин зросте більше ніж в два рази. Україна завершила реструктуризацію держборгу за єврооблігаціями. У найближчі три роки це дозволить зменшити виплати кредиторам на дев'яносто три відсотки, заощадивши країні одинадцять і чотири мільярда доларів. шостого вересня у Львові попрощалася з родиною Базилевич, яка загинула внаслідок удару Р Ф. Ярослав єдиний, який вижив в цій трагедії, втратив дружину і трьох доньок. Це абсолютний жах. За інформацією від The Wall Street Journal, Іран передав Р Ф партію балістичних залізяк малої дальності, тож обстрілів може бути більше. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Якщо вам сподобалось, то підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.